Чим же займається HR-менеджер? Частіше за все, зона відповідальності HR-спеціаліста – це адміністрування та оптимізація процесів, що відносяться до етапів так званого життєвого циклу співробітника в компанії. Почнемо з процесу онбординг. HR знайомить новачка з компанією та її процесами, командою, допомагає в адаптації до нового середовища та побудові якісних комунікацій, контролює проходження випробувального періоду. І насправді процес адаптації нового співробітника триває довше, ніж перші 2-3 місяці. І в залежності від рівня посади може займати і півроку, і рік. Отже, підтримка від HR-менеджера протягом всього часу дуже важлива. І на цьому етапі і далі HR виступає своєрідним провідником по більшості організаційних питань. Наступний етап – це розвиток та оцінювання. HR організовує та контролює своєчасність проведення процесу оцінювання персоналу. Він збирає зворотній зв'язок від команди та менеджерів, організовує та робить зустрічі рев'ю, фіксація результатів та контроль виконання домовленостей після оцінки. Приблизно так виглядає стандартний набір кроків у цьому процесі. Наступний процес – утримання. Часто про утримання згадують, коли працівник висловив бажання піти з компанії. В такому випадку основна задача HR – виявити істинну причину його незадоволення і розглянути разом з менеджером можливі варіанти її усунення, тим самим зберегти колегу. Але робота над утриманням є набагато ширша, ніж реакція на конкретний випадок. Бо будь-яка задача компанії – зробити так, щоб у співробітника не виникало таких бажань. Отож, наступний процес – це офбординг. Окрім контролю виконання всіх необхідних формальних моментів при завершенні співробітництва, найважливішим завданням HR-менеджера при цьому є збереження гарних відносин та позитивних вражень від спільної роботи. Адже якою б не була причина, ніхто не може виключити співпадіння інтересів у майбутньому. Тому розставання на позитивній ноті можна розглядати як інвестицію у можливу нову взаємовигідну співпрацю.